Гучні заголовки, фотофейки, емоційні фрази, елементи драми та маніпуляції. Це нечесний спосіб привернути увагу до тієї чи іншої новини. Нерідко читач чи глядач ведеться на такі провокації. Та як вижити у соцмережах в умовах інформаційного хаосу, розкажемо прямо зараз. В першу чергу звертайте увагу на емоції, які викликає у вас те чи інше повідомлення. Сильні емоції можуть бути сигналом маніпуляції. Не вірте всьому, що бачите на власні очі. Штучний інтелект спрощує створення фактів. Завжди звертайте увагу на контекст, джерело інформації та використовуйте інструменти для їх перевірки. Не ведіться на ботів і тролів, звертайте увагу на підозрілі акаунти, ігноруйте їх, блокуйте або скаржтесь на них. І у жодному разі не поширюйте підозрілі чи неперевірені повідомлення. Не дозволяйте маніпулювати вашою свідомістю та свідомістю ваших близьких.